Бендерики з м'ясом, як на мене, це самі найсмачніші млинці з усіх, яких я знаю. Вони не тільки смачні, вони ще й дуже вигідні, бо з пів кілограма фаршу виходить їх ціла гора. Тож зустрічаємо масляну бендериками. І так, в миску насипаємо два стакани борошна. Додаємо одне яйце, дві столові ложки цукру, одну чайну ложку солі і стакан молока. Розмішуємо все вінчиком. Потім поступово додаємо ще півтора стакана води. І розмішуємо вінчиком до однорідної маси, щоб не було комочків. І ось такої консистенції виходить тісто. Тісто як на звичайні млинці. Готуємо фарш. Беремо шістсот грамів фаршу, солимо, перчимо за смаком, подрібнюємо одну велику цибулину та замішуємо фарш. Випікаємо млинці. Я люблю випікати млинці на змащеній сковородці салом. Наливаємо тісто і випікаємо млинці до зникнення білого тіста тільки з однієї сторони. Пізніше я розкажу чому. Напекли цілу гору таких млинців, робимо кляр. Дві штуки яєць, наливаємо трохи молока і збиваємо вінчиком. Далі кладемо млинець випеченою стороною доверху, розрізаємо на дві половинки, начиняємо фаршу і складаємо ось таким чином. На сковородку наливаємо трохи олії, чекаємо, поки вона нагріється. Млинці обмокуємо з усіх сторін у кляр і викладаємо їх на сковородку. Обсмажуємо млинці з обох сторін до золотистої скоринки. Для чого і випікали ми їх тільки з однієї сторони. Для того, щоб фарш добре пропікся, в кінці на одну хвилинку закриваємо кришкою. Відкриваємо і отримуємо ось таку смакоту.